Всім привіт! Це двадцять восьмий випуск новин на DOU, новин українського ай ті під час війни. На рекламному місці я сьогодні хочу поговорити про донати, про вже звершення, так би мовити, донати. В одному з минулих випусків я розказував про збір на маленьке П П О, яке робило, робив фонд «Kolo» разом з DOU. Там на це обладнання потрібно було вісім мільйонів гривень, і ось сума зібрана, зібрана навіть більше, і це чудово. Ви всі ті, хто донатили, що там вже казати, ми неймовірні, з чим нас всіх і вітаємо. Ще про що хотів сказати. Пару тижнів тому я розповідав про ініціативу Юри Ткаченка, це відомий фронтенд-розробник, а зараз engineering lead в Віксі, який вирішив зробити те, що клявся ніколи не робити, а саме курс по engineering-менеджеру. Умовою участі там був донат від тисячі доларів, і Юра у себе в Твіттері відзвітував, що вдалося зібрати мільйон шістсот сімдесят тисяч гривень. Це супер круто, я сам один з цих студентів, і мені дуже подобається, з нетерпінням чекаю наступного заняття в п'ятницю. І взагалі мені здається, що це дуже крута ідея, сама модель, яку Юра запропонував, щоб люди, які не збирались щось цікаве розказувати, таке розказали і гроші витратили на армію. Я чекаю ще таких ініціатив від інших відомих людей в нашій спільноті. Зокрема, я б залюбки пішов на якийсь такий івент від Миколи Аліменкова. Передайте там йому хтось. І ще, минулого разу я вам показував оптичний блок від рашківського безпілотника «Орлан». Дякую за всі ідеї, які висловлювались, що з ним робити. Що ми вирішили? По-перше, ми його полагодимо, і камера буде працювати. Вона буде працювати, ми на неї познімаємо новини, познімаємо подкаст. Мені здається, що це дуже таке важливе ідеологічне підґрунтя, тому що, тому що, тому що Росія принесла на нашу землю абсолютне зло, смерть і горе. Але, але ми настільки сильніші, як мені здається, що ми і це перетворимо на користь. І мало того, що їх солдати будуть удобрювати наш і без того непоганий чорнозем, так навіть японська камера, яку вони якимись неправдами купили, вона працюватиме на краще. І, до речі, вона вже зараз в ремонті, і людина, яка нам з цим допомагає, знімає дуже смішний і цікавий міні-серіальчик, перший епізод якого я додам в кінець цього відео, і пишіть, чи цікаво вам було б побачити інші епізоди. А гроші, потім, коли ми трошки покористуємось камерою, ми її обов'язково розіграємо. Розіграємо, чи точніше влаштуємо аукціон, і гроші, звісно ж, направимо в «Повернись живим».
Там у них є, це, мабуть, відомий факт, що в них є цільові програми, і зараз у них пріоритети допомоги – це тепловізійна та нічна оптика, технічні засоби розвідки, засоби зв'язку, транспорт, командні пункти управління, снайперське спорядження і засоби індивідуального бронезахисту. Діліться своїми думками, на який з цих напрямок краще було б задонатити гроші. В мене є певні свої міркування на цей рахунок. В чомусь вони навіяні інтерв'ю з Тарасом Чмутом, яке вийшло вчора на нашому каналі і б'є там вже всі рекорди по переглядам, тому якщо ви не дивились, обов'язково дивіться. Так от, та, пишіть, на що ви думаєте краще дати, на яку діяльність «Повернись живим» ці гроші, і ми це обов'язково зробимо. А, і пишіть, чи цікаво вам було б взяти участь у, у аукціоні на таку камеру. В минулому випуску, коли я розповідав про статтю на «Українській правді», я помилково назвав одного з авторів Роман Романенко. Я обмовився, прізвище правильне Роман Романюк, ім'я та прізвище. Вибачте, будь ласка. Українські ай ті-компанії створили UA Tech Network. Розбираємося в основних обіцянках: субконтракти, спільні проекти та менторство. Називається матеріал. Суть в чому? З'явилась новина, що з'явилось нове об'єднання ай ті-компаній. Засновниками його виступила компанія Sigma Software і Ideasoft, яка теж входить в групу Sigma. Це трошки насторожує, але суть в тому, що це об'єднання не там про захист прав айтішників чи щось таке, це суто бізнесова штука. Вона направлена на те, щоб в наші непрості кризові часи ай ті-компанії допомагали одна одній, щоб там, якщо потрібно, шерили клієнтів. Ну, тобто буває, коли до когось маленького приходить хтось з замовленням, яке та компанія не може потягнути. Або навпаки, коли до когось великого приходить хтось маленький, і це гарні живі гроші, але вони не, не по розміру. І от вони обіцяють в цій спільноті е, ділитись такими речами, е, допомагати з менторством, допомагати з ресурсами, е, вибачте, ну, людськими ресурсами, е, готові брати на субпідряд маленькі компанії і все таке. Мені здається, що в кризу, щоб виживати, всі засоби хороші, але на місці маленьких компаній я б зі своєю параноєю дуже уважно слідкував за контрактами, тому що, тому що юридичні сили зазвичай у великих компаній більші, і щоб не стати, бува, сировинним придатком до потужнішої компанії. Але вірю, що все буде добре.
EPAM купила сербську компанію з розробки програмного забезпечення і шукає співробітників. Ну, от ми й бачимо, як EPAM буде виконувати свій план по тому, щоб знизити частку співробітників з України, Росії та Білорусі. Вони активно розвиваються в інших країнах, а не скорочують українців. Росіян нібито всіх скоротили. Якось так. Ajax Systems вийшла на ринок Австралії через тиждень після старту продажів у США. Ajax запустився ще в одній країні. Чому мені здається, що це важлива новина? Тому що запуск, враховуючи їх специфіку роботи, те, що вони працюють з системами безпеки, для них запуск кожної нової країни – це не дуже проста річ. Це не те, що там відкрили, щоб з цієї країни могли заходити на сайт. Тому що вони шукають завжди локальних партнерів, вони проходять сертифікації і їм, власне, треба вибудовувати ланцюжки поставок. Дуже прикольно, зазвичай компанії з України, вони всі ввімкнули антикризові плани і заморозили всі активності, а Ajax от ні. Мені здається, це дуже прикольно, саме так і переможемо. Шкода, до речі, що Олександр Конотопський зараз не дає інтерв'ю, ми б з ним залюбки поговорили. Передайте там. Viber заблокували на території тимчасово окупованого Донбасу. Позиція компанії. третього червня Viber заблокували, він перестав працювати. Компанія каже, що це переслідування свободи слова і можливості свободи комунікації. І нагадує, що у Viber давно вже працює end-to-end шифрування, тому, що б там не сталося, дані користувачів у безпеці. Viber відновив роботу на тимчасово окупованих територіях і планує розширити команду. З шостого червня Viber почав працювати. Компанія доклала до цього зусиль, яких саме не зазначається, але можна собі уявити. І кажуть, що вони продовжуватимуть працювати, і в Україні збираються відкрити, чи вже відкрили декілька вакансій, і збираються ще більше. Дякуємо Viber за те, що продовжує працювати, і за end-to-end шифрування. Компанія з українським корінням Ahrefs інвестувала у власний пошуковик Yep шістдесят мільйонів доларів. Зараз це взагалі якийсь новий чорний, робити всякі пошукові системи. Зараз з'являється багато і всяких спеціалізованих для програмістів, і ще якихось. І тут, здається, справа в тому, що Google дуже великий, мабуть, не почуваючи конкуренції, він не дуже кльово розвивається. Мені, до речі, так здається, тому що, ну, якщо ви так не вважаєте, то скажіть, які класні фічі в пошуку Гугла ви помічали за останніх два роки чи три. От. І багато бізнесменів бачать для, в цьому можливості і вкладаються в якісь свої спеціалізовані чи не дуже рішення. Тут компанія Ahrefs, я сподіваюся, правильно вимовляю її назву, вони займаються, вони роблять S E O-сервіс, тобто вони спеціалізуються на пошукових системах, трошки з іншого боку, як їх намахувати. Вибачте мене всі сеошники, якщо я неправильно інтерпретую вашу роботу.
Так от, вони давно існують, більше десяти років, в них є свій популярний продукт. Вони там, здається, і без інвестицій чи там без кредитів розвивалися весь цей час, заробили гарно грошей і зараз збираються побудувати свій власну, свою власну пошукову систему. Чим вона буде відрізнятися від там решти? От знов-таки є там умовний DuckDuckGo, DuckDuckGo, який робить упір на приватність. Вони кажуть, що це їх Yep, він буде передусім чесним. В якому плані чесним? Чесним відносно тих, хто контент створює. Вони обіцяють дев'яносто відсотків ревеню шерити на тих, кого вони індексують. І там приводять оцінки, що умовно Вікіпедія тоді б могла б отримати, якби Google їй давав там дев'яносто відсотків того, що він на ній заробляє, то Вікіпедія б отримувала декілька мільярдів доларів щороку, і, і ну, не треба було б з цим сумним обличчям збирати донати щороку. От, от вони на цьому хочуть зробити упір. Мені здається, ідея прикольна, далі все залежить від реалізації, але у них явно є для цього експертиза. Вони там щось там щодня індексують чисто для свого сі о-шного сервісу якісь мільярди сторінок. Побажаємо співвітчизникам успіху. Правда, вони так собі співвітчизники, в них там офіси по світу. Але, тим не менше, це не заважає нам ними пишатися, правда ж? І на цьому на сьогодні все. Випуск для вас, як завжди, підготував та провів я, фронтенд-розробник Юра Федоренко, а монтаж робитиме Паша Багро, ю екс-дизайнер. Дивіться перший епізод серіалу про те, як ми відновлюємо камеру. Камеру зі збитого Орлана.
Плейбек начали.
Бля, у них даже на, на стяжки йде.
Тиш, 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 тиш. Вітаю, друзі! Сьогодні у нас на ремонт прийшла отакі нанотехнології. О Т К і тому подобне. Маємо що? Серійний номер Ен Пе Пе Гамма. Значить, що тут зроблено? На ліпучечку тремовського китайського виробництва прилеплен наш всім знайомий E O S шістсот п'ятдесят D. Але з деякою модифікацією. Замість карточки вперли отакий хрень на шлейфу, яка передає відповідно зображення на оцю якусь мегаплату. До речі, також, як мені здається, китайського виробництва. Потім зроблена система живлення високоякісна на термо. О, звичайний термоклей. От. Що у нас далі? У нас є об'єктив, саме стокове говно, п'ятдесят міліметрів один і вісім, виставлений в нескінченність і епокситочкою заклеєно, щоб воно, коли летить, щоб воно само по собі не видвинулося. Насправді там двигун стоїть, воно і так би не видвинулося. Так, наше завдання цю хрень оживить, пробить по серійнику, де це говно було куплено і ким продано.
І, можливо, щось придумаємо ще з оцими двома камерами. Щось одне з них тепловізор, а щось з них камера нічної зйомки. До речі, високоякісна ізолента. Опа. І епоксидна смола. До речі, навіть не найсамої кращої якості, тому що хтось з отвердителем тут, ну, щось не розгадав, воно все липке. Так. Далі в наступній серії.